Він власний мікрофон. Чому, дізнавалася Марина Пономарьова.
Це мій другий голос. Розумієте, це і так дуже духовна річ. Я його нікому навіть в руки боюся дати.
Такого мікрофону, як у Володимира Гришка, за його словами, немає в жодного артиста в Україні. У схожий співають лише Елтон Джон, Вітні Х'юстон та Латоя Джексон. Сценічний інвентар маестро коштує аж 12 тисяч доларів. І тільки він здатен передати усі тонкощі унікального голосу відомого тенора.
Я ледве-ледве посилаю звук в мікрофон, і він відтворює соковитий, якісний, гарний баритон.
Это мой боевой друг. Он уже весь тут в царапинах, тем не менее, это мой любимый микрофон.
Співачка Альона Вінницька теж не зраджує своєму мікрофону. І не лише через особливості звучання її голосу, а й з гігієнічних міркувань.
Вы в него дышите, соответственно, там при какой-то более сильной подаче, это там слюни, еще что-то. И, конечно, не хочется петь в чужой микрофон или там в микрофон, в который все говорят. Поэтому это, конечно же, как зубная щетка, можно сказать, только ваша и только ваша.
Это так же интимно, как, ну, там, не знаю, нижнее белье. Ну, то есть ты его никому не будешь вряд ли кому-то позычать.
У сестер Ані та Аліни Завальських навіть не по одному, а по кілька власних мікрофонів. І кожен звучить по-різному.
Какой-то звучит лучше в камерном каком-то закрытом зале, в ночном клубе, какой-то на стадионе лучше звучит, а тот, например, на стадионе не так будет звучать. Даже песни, да, в разные микрофоны пишем, разные песни в разные микрофоны.
Одні із ним розмовляють, щоб віддячити після вдалого концерту. Інші прикрашають діамантами та золотом. Мікрофонна лихоманка серед зірок оминула хіба що соліста гурту «Табула Раса». Хоча й в нього теж є власний мікрофон.
Он время от времени падает, я его подбираю. То есть, ну, выглядит он, собственно, хорошо. Иногда я им пользуюсь дома. Если хороший вокалист, то он может спеть в любом случае.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Ну, а ви знаєте, з чого починається добра розмова, звісно, з чашки ароматної кави. І дивіться, хто до нас прийшов цього разу.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Його порівнюють з Антоніо Бандерасом і називають одним з найкрасивіших співаків української та російської естради. Він